Вітаю вас, шановні підписники та глядачі каналу інтернет-магазину Файно. Темою нашого сьогоднішнього відеоогляду являється дизельний двигун від торгової марки Weima, модель WM186FB. Використовуються ці двигуни переважно на сільськогосподарській техніці, це мотоблоки або заміна старого двигуна на відпрацьованій техніці. Потужність цього двигуна 9 кінських сил, розмір поршневої 88 мм. На моторі присутній декомпресійний клапан. Двигун заводиться за допомогою ручного стартера, але є ще й моделі, які використовують електричний запуск. Це модель 188 FBE. Вал цього двигуна має вихід під шпонку. Діаметр валу складає 25 мм, довжина валу 72 мм. Є також модифікації цього двигуна, де вихід валу є шліцевий. На двигуні присутній бак ємністю 5,5 літра. На двигуні розташований повітряний фільтр в масляній ванні. Принцип роботи повітряного фільтра наступний. Ви заливаєте невелику кількість масла у ємність і після того встановлюєте фільтр на мотор. Двигун працює, повітря поступає у повітряний фільтр і тим самим всі домішки бруду залишаються у фільтрі. Після того, як вам необхідно замінити масло, ви знімаєте кришку, виливаєте відпрацьоване масло, так само заливаєте трошки нового масла і встановлюєте назад. Таку процедуру потрібно здійснювати як мінімум кожних 10-15 годин роботи. Двигун працює на маслі SAE 10W30 або SAE 10W40, в залежності від температурного режиму. Заливається масло через горловину. Ємність масла в картері складає 1,65 літра. По заміні масла є наступні рекомендації. Перша заміна масла відбувається після 10 годин роботи двигуна, так називаємо обкатка. Потім наступні заміни масла відбуваються через кожних 50 годин роботи. Для заміни масла на двигуні передбачено спеціальний отвір в нижній частині. Зливати масло потрібно з теплого двигуна. В лівій частині мотору розташовані елементи керування. Обертами двигуна можна керувати вручну за допомогою цього важеля, або якщо вам потрібно дистанційно керувати обертами, є спеціальне підключення до тросика. Вал мотора обертається проти годинникової стрілки. Вага двигуна 52 кг. Розміри двигуна: висота 50 см, ширина 45 см і глибина 40 см. Гарантія на мотор weima WM186FB складає 12 місяців. Для того, щоб придбати цей мотор, вам необхідно перейти по посиланню під цим відео. Якщо у вас виникли якісь запитання, задавайте їх в коментарях. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал, до нових зустрічей!